На прошлой сессии такая же самая картина. И на последней сессии точно такая же самая картина. Ничего не меняется. Вас пропускают, остальных нет.
Ну вот скажите, а почему до сих пор никто не пожаловался по этому поводу? Вот нам, например.
Есть, хорошо, хорошо, сами сказали. Значит, есть замечательное уголовное производство по поводу того, что журналисты написали заявление, что их не пропускали на сессию в марте, та, которая была. Значит, последний ответ, который пришел с областной прокуратуры, что складу злочину ні в чиїх діях немає, все замечательно. Їх всіх пропускали. Тобто люди кажуть, що їх не пропускали, показують відео, як їх не пропускали і хто їх не пропускав, показують міліціонерів, які не реагували на їхні усні звернення з приводу того, що не пропускають. Значить, а прокуратура обласна двічі, проводячи перевірку по цьому факту, бо два рази проводилось. Перший раз сказали, що все хорошо, у нас замечательно. Другий раз написали заяву журналісти, які не погодились з таким висновком обласної прокуратури, а ви говорите, що все хорошо. Знову ж таки.
Тобто це проблема.
Буквально позавчора прийшов лист, я його сам читав.
Тобто це проблема для суспільства. Ну, на сьогоднішній день.
Коли не пропускають журналістів на сесію обласної ради, коли працівник міліції каже, що він не буде виконувати свої обов'язки, коли я йому кажу, що мене не пропускають, він каже, я не буду.
Я не розумію, ну, а давайте от зробимо по-іншому взагалі. От слідуюча сесія у нас буде. Ви мене зайдете під руку возьмете і поведете туди, і покажете, хто кого не пускає.
Звісно, ви будете сидіти в залі, я буду на вулиці, мене не пропускатимуть.
Я вам дам мобільний телефон, ви мене зателефонуєте і туди вийду.
Давайте.
Ну, потім, можна, не зараз.
Хорошо.
І я вам обіцяю, вийду, заодно посчитаємо, що там за счет тітушки, хто стоїть.
Хорошо.